Всім доброго дня, нехай Господь благословить вас сьогодні. Записую першу таку рубрику цю «Хліб щоденний». І знаєте, сьогодні я хотів би поділитися думкою про страх Господній. За планом перемоги ми читаємо Псалом 128, в якому написано «Пісня про чан. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого стола, немов саджанці та оливкові. Оце так буде поблагословенний муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля. Насправді, друзі мої, Слово Боже, Біблія говорить, що початок мудрості – то є страх Господній. Що таке страх Господній? Страх Господній – це шанувати Бога, це ходити перед Його лицем, це вчиняти добре, тому що ти Його любиш. І знаєте, дуже важливо мати страх Господній в своєму серці. Тут написано, що блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли я розмірковую про страх Господній, я згадую завжди Йосипа, який боявся Бога, да? Він був улюбленим сином свого батька, і в Біблії сказано, що брати, вони зненавиділи його за те, що в нього бачення було від Бога, за те, що в нього були відносини з Богом, за те, що в нього були відносини з його небесним батьком і з земним батьком. І, знаєте, вони вирішили його вбити. І вони його не вбили, тому що Юда заступився за нього, і вони його продали до рабства. В рабстві він був вірним, тому що боявся Господа. Знаєте, боятися Господа – це жити отими настановами Божими тоді, коли тобі зручно, і тоді, коли тобі незручно. Знаєте, бувають випадки, коли ми, можливо, здається, зручніше або вигідніше для нас десь обманути, десь украсти, десь сказати неправду, десь вчинити не зовсім чесно. Але люди, що бояться Бога, вони ходять Його путями, тобто вони ходять путями правди. І написано, що Ісус, Він полюбив правду і зненавидів беззаконня. І тому Господь помазав його єлеєм радості більше за усіх. Знаєте, друзі мої, ми повинні любити правду, ми повинні любити Божі путі, Божі шляхи в своєму житті. Знаєте, простий приклад.
Наприклад, от зараз, буквально сьогодні я забирав там сертифікат на газову установку. Можна цього не робити, можна їздити на газу і не реєструвати газ, знаєте, але я боюсь Господа, і я хочу, щоб моє життя, воно догоджало йому, щоб воно радувало серце мого небесного батька, щоб мій батько небесний не соромився називати себе моїм Богом. І ось знаєте, Йосип, він прожив життя людини, яка боялась Господа. Він прожив життя людини, яка ходила путями його. В домі Потіфара його намагалася спокусити дружина Потіфара, але він втік від неї, бо боявся Господа. В тюрмі він був вірний, і він пророкував, він казав, тлумачив сни, так як Бог йому відкривав, тому що він боявся Господа, хоча міг би десь малодушечнять, знаєте, там сказати якось, як йому зручно, щоб не догодити людям, але люди, які бояться Богу, вони догоджають Богу. І от знаєте, наприкінці історії про Йосипа я хотів би зачитати такі слова, які говорить Святе Письмо, які говорить Йосип до своїх братів. І побачили Йосипові брати, що вмер їхній батько, та й сказали: а що як зненавидить нас Йосип? І справді верне нам усе зло, що ми йому були заподіяли. І переказали вони Йосипові, говорячи: батько твій заповів був перед своєю смерті, кажучи: отак скажіть Йосипові, прошу, вибач гріх братів твоїх та їхню провину, бо вони тобі зло було заподіяли. А тепер вибач гріх рабам Бога, батька твого. І заплакав Йосип, як вони говорили до нього. Знаєте, серце людини, яка боїться Господа, воно м'яке, воно здатне плакати, воно здатне чути, воно здатне покорятися волі свого небесного батька. І пішли також браття його, і впали перед лицем його, та й сказали: ось ми тобі за рабів. Тобто вони готові були, вони розуміли, що вони винні перед ними, готові були бути рабами його, не братами навіть, а рабами. А Йосип промовив до них: не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся, я буду утримувати вас та дітей ваших. І він потішив їх і промовляв до їхнього серця. В іншому перекладі написано, Йосип сказав їм: не бійтесь, бо я боюсь Бога. Знаєте, друзі мої, люди, які бояться Бога і які ходять путями Його, будуть блаженні і будуть благословені завжди. Початок мудрості – то є страх Господній. Знаєте, сьогодні я бачу багато коментарів різного характера проти людей Божих, різних людей Божих. Хтось заступається за якусь правду, знаєте, але є правда Божа посеред всього. Якщо ми боїмось Бога, давайте триматися правди Божої, давайте догоджати Богу, давайте робити те, що від нас чекає Він, любити одне одного, прощати одне одного, вірити одне в одного, знаєте, жити по духу, так як сказав Господь. І Бог буде піднімати нас. Нехай Бог благословить наш сьогоднішній день.
Смачного вам, кушайте СловоБоже, і нехай Божа благодать перебуває з кожним із нас. Амінь.